Всім привіт! Сьогодні в нас буде дуже незвичне для мого каналу відео. Мені здається, я кожен раз це кажу. Ми будемо обговорювати мою колекцію косметики. Це буде перше відео на цю тему, і я більш ніж впевнена, що їх буде навіть не два і не три. Бо я просто шаленію від косметики. Це от по-іншому не сказати. Я могла би сказати, що я колекціоную косметику, але це не буде правдою. Косметика мені подобається. Я її купую, бо мені цікаво спробувати якісь новинки, або щось я просто собі хочу в колекцію. Але я не колекціонер в плані того, що я собі просто красиво складаю і дивлюсь на цю всю косметику. Ні, я нею користуюся. Я насправді це планувала ще в січні, але, як ви всі знаєте, у нас почалося повномасштабне вторгнення, і якби плюсик в копілочку, за що можна ненавидити русню. Значить, я в січні ще запланувала, що я переберу всю свою колекцію косметики і розпродам те, чим я не користуюся, але склалося трошки інакше. І тому зараз я не вдома, не в Харкові, а в Івано-Франківську. І зовсім нещодавно я їздила в Харків, не заради цього, але раз я вже їздила, то я прийняла рішення забрати всю свою косметику, бо ця бідося там лежить і просто тухне. Я привезла сюди 37 кілограмів косметики. Сказати, що я була шокована на пошті, коли я поставила 3 коробочки і мені повідомили, що це вже 20 кілограмів, не сказати абсолютно нічого. Я думаю, що зараз в процесі цього відео ви зрозумієте, наскільки все погано, бо я це зрозуміла лише в момент, коли я почала її збирати. Коли я почала її пакувати, я усвідомила на всі мільйон відсотків, що мені стільки не потрібно. Плюс, якщо врахувати, що я півроку жила без усієї цієї косметики, яку я тільки зараз привезла і відчувала себе, в принципі, ок, ну, можна та й про щось задуматись, правда? Я все-таки розпродаю не всю свою колекцію. Я хочу сьогодні показати палітри тіней, які я розпродаю. Також будуть деякі палітри, які я планую віддати. До речі, для цього підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм. Це все я буду продавати за максимально розумними цінами. Я не хочу на цьому нажитися, я хочу просто, щоб ці продукти знайшли люблячі ручки. Бо я їх любила, деякі з них, дуже сильно, але вони лежать, сумують і не бачу сенсу їх тримати. Так, давайте починати. Значить, сьогодні у нас палітри тіней, які більше не будуть моїми. Коротше, палітри тіней, які я продаю. Починаємо ми з Jeffree Star. Я планую продати. Важливо, я буду показувати, що я продаю, я буду казати, чому. Бо щось мені не підійшло, щось мені не сподобалось, а щось має якісь свої інші причини. Я просто буду показувати, бо я думаю, що це буде всім цікаво дізнатися, чому ж я щось продаю. Перший лот. Jeffree Star Боже, як тебе звуть? Коротше, оригінал. От вона не дуже юзана, насправді, я думаю, що тут видно. Я нею зробила макіяж, мабуть, рази 4. Jeffree Star Bloodlust. Продаю її. Продаю Conspiracy, якою я користувалася, ну, теж десь 4 рази. От ви бачите, да, що не дуже в мене вони юзані. І продаю Blood Money. Колись вже продала Неоргію. Як називалась його сіра палітра? Я вставлю тут, sorry, я не сильна фанатка Джефрі, хоча так не скажеш, сказала людина, у якої лежить два хайлайтери, дві пудри, купа продуктів для губ, ще олівці, але я насправді не фанатка. І продаю... Блін, тут взагалі, звісно, треш. Що це у нас Blood Money, правда? Продаю Blood Money. Чого треш, я вам скажу, бо я нею зробила два макіяжі. Чесне слово, я навіть не сводчила її. Ну, отаке от в мене життя. Коротше, продаю чому? По-перше, упаковки. Це капець. Ну, для мене вони просто неймовірно великі, плюс я зараз дуже сильно переосмислила, якщо можна так сказати, своє відношення до косметики. І я зрозуміла, що ці незручні величезні упаковки – це погано, бо їх важко перевозити, їх важко якось кудись складати, це все десь треба зберігати, що логічно, що. А в мене зараз нема так багато місця, як мені хотілося. Тому я одразу зрозуміла, що я буду Джефрі продавати великі коробки. І дуже ще такий важливий момент, вони мене не вразили. Можете кидати в мене тапками, тільки обережно, щоб не прибити, бо якби вам треба ж далі мої відео дивитися. Бо я не дуже оцінила ці формули. Так, вони прикольні, дуже навіть прикольні, але я скажу чесно, після того, як в моєму житті з'явилася ось ця палітра, ось ця Blood Money стала для мене просто непотрібною. Це палітра від Glamlite, бо тут є величезна кількість відтінків, вони мені подобаються тут більше, формули мені тут подобаються набагато більше. Вона маленька, вона компактна, вона дуже класна, трошки бюджетніша за Джефрі, тому якби Blood Money відпала, Conspiracy в мене є купа якихось достатньо схожих відтінків в інших палітрах, які я собі лишила. Ну і оця фіолетова, який там Bloodlust, я теж не дуже бачу сенс, бо в мене є якась там фіолетова палітра, і не те, щоб я користувалася тими відтінками. Ну і плюс ви бачите, що я не юзала так часто, як могла б, тому нема сенсу їх зберігати, а так точно знайдеться хтось, хто буде їм дуже сильно радіти, я більш ніж в цьому впевнена. У нас тут буде, якщо чесно, просто калейдоскоп усіляких продуктів. Інакше і не скажеш, бо в мене тут і то, і сьо, і інше, і друге. Поїхали далі, буду просто по черзі діставати. Перша у мене Catrice Zariel, сводчена, тупо сводчена мною палітра. Планувався на неї огляд, але Йобана, блядь, русня!
Єбана, блядь, русня!
Огляд мав бути в лютому, але це вже супер не актуально, вона мені не потрібна, вона для мене не має сенсу, коротше, тому да, я її продаю. Далі, дві палітри Eveline. The same story. Це палітра Eveline Шоколад. Цю ми навіть, я їй навіть з нею зробила один макіяж. Це якась інша, що це? Honey? Вибачте, гармонія. Це теж були новинки, боже, як вона відсвічує. Це теж були новинки від Eveline. В січні чи в лютому я їх придбала, потестувала, мала робити огляд, але, як бачите, не склалося, вони мені просто не потрібні. Мені так багато нюду не треба. Тут непогані формули, але нічого особливого, вони мене не вразили. Далі треш-контент палітра, через яку мене, до речі, заблокувала одна б'юті-блогерша в Тіктоці. Але це дуже funny історія. Дуже прикольно, я чогось згадала, коли подивилась на неї. Коротше, ця палітра мені попалась в BoxyCharm, і я її не оцінила. Вона мені не подобається, я нею скористалась пару разів, або комусь віддам, або продам за якісь там копійки. Більш ніж певно, що знайдеться її поціновувач. Далі. Ой, Боже, як я себе люблю. Я дуже часто купую косметику і не користуюсь нею. Один з таких прикладів. Я купила цілий, цілий піар-бокс десь рік назад. У мене навіть відео з цим піар-боксом в Тіктоці. Я була в захваті від нього. Це був піар-бокс, там було 4 продукти від Pixi, тіні, продукти для обличчя, тут типу контуринг, хайлайтер, помади і рум'яна. Знаєте, скільки раз я цією бідою скористалася? Правильна відповідь – один. Один. Мені не сподобалась формула, та й в принципі, на що я це купила, я не знаю, бо таку величезну палітру мені явно не треба, і навряд чи вона для людини, яка на себе це буде мазюкати. Але логіки просто нуль, навіть не хочу це коментувати. Далі, до речі, дуже прикольна палітра. Це бренд Wibo, польський бренд. Ось такі тут є, типу, самонабірні рефільчики. Бачите, тут по дві штучки. Вони йдуть, я її купила, бо насправді я дуже люблю бренд Wibo. І, коротше, тут дуже прикольні формули, вони мені подобаються, але в мене є такі кольори, і мені ця палітра просто не потрібна. Далі, зашквар року. Будете зараз писати в коментарях, що я погана, я знаю, я до цього готова, будь ласка. Так, я теж не дуже усвідомлювала, скажімо так, важливість того, що я купую до лютого і того, які бренди косметики я підтримую, що я дуже переосмислила на даний момент і сподіваюся, що більше не буду так лежати. Ну, коротше, дуже я любила бренд Vivienne Sabo. Як і багато з вас, я це прекрасно розумію, але я це відрефлексувала. Я тепер якби розумію, що відбувається, і цей бренд більше не купую, але історія про те, що колись Vivienne Sabo виходили палітри тіней, ну, і я купила три штучки. І знаєте що? Дві з них Навіть не відкриті. Ну, тобто, оці дві не відкриті, цією я зробила макіяж, бо я щось про нього хотіла про ці тіні розказати, чи відео зняти, чи щось таке. Ну, коротше. Також продам або за копійки, або комусь віддам, поки що нічого не знаю. Ще раз скажу, що слідкуйте за моїм інстаграмом, бо з цим всім треба розібратися, відфоткати, написати, ну ви розумієте. А далі, бренд Technic. Це супер бюджетний бренд, але палітра виявилась офігенною. До речі, на неї теж мав бути огляд, але знаєте що? Я його не зробила. Замовила я її, ну, достатньо давно, я нею користалася пару разів, і дивіться, у мене тут навіть був відтінок фаворит, оцей рожевий, але просто це нюд, і він мені не потрібен, і я її замовила чисто на огляд, і огляд не зробила. Те саме у нас сталося з цими двома малютками від Revolution. Якщо ви зараз хочете мені написати: Юля, якого культурне слово підібрати, як би так, то я скажу, що я не знаю. Так, я отака хвора людина. Я купую якісь продукти на огляд, огляд не роблю, продукти лежать. Впевнена, що треба з цим щось робити, тому щось починаю робити. Сподіваюся, що більше так захламлятися не буду і буду робити розпродажі, що дуже важливо і дуже потрібно. Дівчатка б'ютіки, які роблять розпродажі, ви просто золото, бо адекватне вживання у цих всіх ресурсів – це супер важливо, супер класно, ви молодці. Я поки що так не вмію, але от я почала, сподіваюсь, на цьому не здуюсь, бо позбавлятися від тих речей, які вам не потрібні, дуже важливо. До речі, про речі. Якщо раптом у вас є якісь речі, якими ви більше не користуєтесь, я маю на увазі одяг, і ви хотіли би їх надіслати для ВПО, це внутрішньо переселені особи, які потребують допомоги, то, будь ласка, напишіть мені в інсті, зараз це реклама не заради підписників ні в якому разі, я зможу вам дати контакти дівчинки, яка займається цим в Києві. Я особисто відправила щось теж 20 кілограмів речей, бо в мене є така біда ще й з речима, і ще й з біжутерією. Ну да, я така от трошки хвора, сильно хвора людина. У мене дуже багато речей, які я не носила, і я перебрала, і от 20 кілограмів відправила. Речі, взуття, зараз особливо актуально теплий одяг. Будь ласка, якщо у вас є бажання, напишіть мені, я з задоволенням вам дам контакти. Лишати просто тут на Ютубі я не хотіла би, бо не впевнена, що людина хоче такої реклами. Навіть якщо буде 80 переглядів, все одно про це треба питати, я її не запитала, тому просто напишіть мені в інсту, якщо вам це цікаво. Така от реклама корисних речей. І позбавляйтеся хламу, поки <laughs> можете, будь ласка. Бажано вчасно, щоб не було, як я, яка тепер копається в цьому і має витратити просто дофіга часу, щоб це все розібрати. А продала б одразу і не треба було б. Ну, то хай з ним. Вчіться на моїх помилках. Ну, принаймні спробуйте, щоб не робити свої. Коротше.
Як я й сказала, повертаємось до палітр. Така ж сама історія. Купила я оцього Джокера. Знаєте, скільки було макіяжів Джокером? Ну, один. Я не жартую. Я взяла тут два відтінка. У Харлі Квін макіяж був теж один. І я ще посвочила сяючі відтінки, бо не знала, які використати. На цьому все. Мав бути огляд на ці палітри. Ви запитаєте, де він? Та хто ж його знає, скажу я. А, до речі, про Makeup Revolution. Чого я їх віддаю? По-перше, мені не дуже подобається формула Makeup Revolution. Я скажу чесно, я її не дуже люблю. По-друге, ніяких особливих відтінків тут немає, тримати її взагалі немає сенсу. Далі, Юля і Colourpop. Тепер просто буде hate speech, і ви ще раз кинете мене тапками. Зараз я дістану ще одну палітру і розкажу. Значить так, з тих палітр, якими я користувалася, у нас є Blush Crush, ось така от рожева маніпусічка. Знаєте, скільки тут було затестів? Один. Один затест, я зробила нею один макіяж. І Cabana Club від Colourpop. Знаєте, скільки тут було макіяжів? Два. Знаєте, що я її купила? А я вам розкажу. Ось цю палітру я купила, коли я приїхала в Івано-Франківськ. І я трошки відійшла від шоку, від стресу і вирішила, що я нарешті готова робити макіяж. А я їх не робила там десь місяць чи півтора. І мені терміново треба було жовто-блакитні кольори. Ну, ви зрозуміли. Блакитний колір матовий в мене був, а жовтого не було. Ну, я пішла і купила Colourpop, бо тут був жовтий відтінок. І на тому, якби, ну, це все, чому я її купила. А ні, ще в мене було мало тут тіней, я вирішила, що Юля, якщо в тебе тут мало тіней, то давай, ну, якби ми не будемо вимахуватися і все-таки покористуємось Colourpop. Офіційно заявляю, я не можу. Мені не подобається його формула. От просто. Я знаю, що я багато поціновувачів, і я більш ніж певна, що ці манюсічки також знайдуть своїх господарів. Але вони в мене не лежать без діла. Я не люблю Colourpop, вони для мене застарілі. От які застарілі для мене формули. Я люблю Худу і я люблю Наташу. Я не люблю суперсухі тіні. Тому Colourpop для мене прям важко йдуть, коротше, у мене Colourpop, я скажу чесно. Тому якби я їх не буду мучити більше і просто їх відкладаю, продам, і хтось буде супер задоволений. Я знаю, що в Colourpop, ну, є багато фанатів, тому впевнена, що вони швиденько знайдуть своїх нових господарів. Далі штука. Давайте поїхали по люксу. Пет Маграт. У вас у всіх, мабуть, є питання, типу, Юля, ти що, хвора? Да, я хвора, і да, мені не сподобалась Пет Маграт. Це була моя перша така велика чорна. Я вам скажу більше, у мене до цього була рожева в картонці Пет Маграту, тут її вставлю. Я не пам'ятаю, які вона там Celestial, Mothership, яка, куди, я, ну, чесно, не така фанатка, і зараз тим паче з тим, як вони себе поводять, цей бренд, я їх взагалі не купую, тому мені і легше з нею розставатися. Коротше, це оця Пет Маграт з цим красивим зеленим. Знаю, що багато хто фанат, вона така, ну, знаєте, ну, блін, важкий люкс, що сказати, це правда.
Йо в рот, ви це бачили? Пі***ць. Я в захваті від історії цієї, що в мене випав рефіл з Петмаград. Так, в прямому ефірі вам показую. З рефілом все окей, треба буде його вклеїти. От, ну коротше, рефіл все окей, не луснув на цей. Отак от покажу обережно. Що не так з Петмаград? По-перше, я зробила цією палітрою, ну, 2 чи 3 макіяжі. Ні, трошки більше, 3 чи 4. Що не так? Сяючі відтінки, звісно, дуже красиві. Але мені, по суті, сподобалось два. Тобто я буду користуватися двома відтінками. Але знаєте, в чому парадокс? В тому, що це золоті відтінки, які у мене є в Huda Gold. І там 9 всього відтінків, да, але там все золото, там все, що мені подобається, а Петмаград — це ця величезна палітра. І якщо чесно, я не роблю такий макіяж, знаєте, такий типу більш класичний, щоб мені було де використати темно-коричневий, чорний особливо, я майже ніколи його не використовую. Тому ця палітра лежить в мене просто без діла, і я вважаю, що краще вона знайде собі якісь більш бажаючі її ручки. От скажу якось так, бо я її не люблю так, як її мають любити. Тому ця манюська, ну я б не казала, що вона така вже манюська, знайде собі якісь ручки, які її будуть любити і які будуть робити макіяжі кожен день. Далі, малишка від Ламель. Отака маліпусічка, теж тут один макіяж. Чому? Тому що насправді ці палітри в мене були, я їх віддала своїм подружкам, одну віддала, іншу продала. Я робила на них великий огляд на всю цю колекцію. А потім Ламель мені на 14 лютого надіслав ще раз ці палітри. І я, коротше, вирішила ще раз спробувати цю палітру, щоб якось оновити свої відчуття. Ну, один раз спробувала, я не помилялася, вони мені не дуже сподобалися. Вони такі норм, знаєте, для суперпочатківців вона мені не потрібна. Тут і кольори не потрібні мені, і, ну, якби краще комусь її продати, хто буде нею користуватись, можна і продати там буквально за якісь копійочки, але у людини буде штучка, яка буде і приносити задоволення. Я якби в цьому проблеми абсолютно не бачу. Далі, Кіко. Тоже, блін, дуже класна історія. Юля так хотіла спробувати тіні від Кіко. Ви не уявляєте, я дуже хотіла, дуже сильно хотіла, щоб один раз зробити нею макіяж, сказати, що вона не дуже, і відкласти в ящик. І вона там лежала дуже-дуже довго. Мені не дуже сподобалась якість, але я думаю, що хтось знайдеться, кому сподобається, тому я її продаю. Далі, дуже класний лот, називається Евелін. У Евелін, ну ми продовжуємо той, який почався. У нас там було дві палітри, ще дві. Це мені... Коротше, оця палітра мною була використана, ну, один раз. Я посвочила тут сяючі відтінки і зробила один макіяж.
Вона непогана, але просто, ну, типу, мені нема сенсу тримати палітри нюдові 100 тисяч штук. Бо, щоб ви розуміли, оця вся кількість палітр, які я зараз показую, які я продаю, ну, в мене приблизно так само їх лишається, якщо не більше. Я обов'язково зроблю відео про палітри, які я собі лишила. Я думаю, що це буде дуже цікаво. І, коротше, манюська, яку я насправді дуже любила. Я можу сказати, що вона в якомусь сенсі дуже віддалено є аналогом Джефрі. Та ні, насправді, знаєте, не можу. Я подивилась, згадала, що у Джефрі, ні, це неправда, не може вона бути аналогом Джефрі. Це так, чисто мені щось навіяло. Типу фіолетова, насправді не дуже фіолетових тут не дуже багато, така фіолетова-коричнева, непогана палітра, ну реально непогана. Для бюджетних вона супер класна, от у Eveline ці випуски вони дуже класні для бюджетних, але я вам нагадую, що з Eveline не трохи зрозуміло, чи, трохи не зрозуміло, sorry, трохи не зрозуміло, чи вийшли вони з російського ринку, чи не вийшли, що там як, тому я не впевнена, чи варто їх купувати. Далі, Тарт, блін, теж класна історія, мені її подарували. До речі, да, дівчинка, яка мене потім заблокувала. Але то таке, чи я її купила? Блін, я вже забула, ви уявляєте? Коротше, нащо, не знаю, я не люблю Тарт. Якщо вам цікаво, це от ледь не єдиний бренд, який я дуже сильно не люблю. Дуже сильно не люблю Тарт. Тут 4 сяючих відтінки, я ненавиджу, коли оце у мене стільки місця займає. Да, вони прикольні, такі топіри, сяючі, може вони навіть схожі на Pat McGrath, до речі, да, і за якістю, і за виглядом, але ну, мені таку велику палітру заради тих сяючих відтінків тримати не хочеться, я таке не люблю. Далі, мої кицюнчики. Ви знаєте, ще десь лежить така велика рожева, просто десь її запхала. Боже, це, щоб ви розуміли, оце перша дорога палітра, яку я собі дозволила взагалі, яку я купила. Це така залюблена мною річ. Дуже її любила. Потім я купила собі оту велику рожеву, теж дуже її любила, робила ті зелені мейки. Блін, зараз знайду десь фотку вставлю, щоб ви розуміли, з чого все це починалося. І оця. Боже, оця крихітка, а як я її хотіла свого часу, ви навіть не уявляєте. Дуже хотіла, купила, вони для мене тоді були, ну дуже, скажімо чесно, дорогі, бо в мене, знаєте, тоді зарплата було щось 6-8 тисяч, це було давно, років 4, блін, яка стара бабка, роки 4 назад, мабуть, це було, і для мене це було дуже дорого, але я їх собі купила, я дуже від них фанатіла, але просто зараз ці манюсечки лежать без діла, бо в мене є Худа, Наташа і, ну, трошки виросла дівчинка, знаєте, скажу так, перейшла на трошки більш дорогу косметику, але насправді ні, я повернулася до Lime Crime нещодавно і така, мені більше не подобаються формули, вони для мене трошки Не знаю, засухі якісь. Коротше, більше це не моя історія, але люблю їх всім серцем і більш ніж впевнена, що хтось теж буде їх любити дуже сильно. Вони не погані, вони просто більше не для мене і не про мене, і не про те, що я люблю. Так, знаєте, інколи з людьми розходишся. Це зараз, якщо що, не натякнути, що я розійшлася зі своїм хлопцем чи ще щось, я просто так закинула, як стара умна бабка. Viseart. Значить, оцю пуську я купила за капець які бешені гроші. Дивіться, яка четвірка красива. Тому що мені порекомендувала Єлена Ленський Б'юті, а тепер я її не дивлюсь, звичайно ж, бо нащо мені ваша русня. Дуже класна палітра. Ви знаєте, вона реально офігенна. Але що я її сюди поклала, бо я нею не користуюся, бо вона, типу, зручна і прикольна, але трошки засухі для мене тіні у Viseart. Тому теж не моя історія, так що я її чудово продам і хтось буде щасливий, бо вона дуже прикольна. Далі, бренд Мою, Мію, вибачте, це теж якийсь чи польський бренд, чи щось таке, мені здається, польський. Це супер бюджет, і він виявився офігенним. Я купувала, щоб зробити на нього огляд. Тут всього 5 рефільчиків, але вони виявились дуже класними, але, на жаль, огляд я таки не зробила на неї. Ну, за свою ціну я маю на увазі, виявилась класними. Огляд так і не зробила і вже не хочу повертатися, хочу її комусь просто взяти і продати. Далі, трохи ще люксу в ваше життя. Шарлотта Тілбері. Це в мене Шарлотта Тілбері Walk of No Shame. Оця червона манюська. Коротше, я не зрозуміла прикола Шарлотти, більше купувати не хочу. От чесно, не моя історія, не кайфую, тому продаю. Так само, як я не зрозуміла дуже дорогі тіні від Роєн. Ну, теж, знаєте, 4 знову таких топери. І це дуже дорогий бренд. Типу, ого, який! Все би добре, дуже красиво, я б з задоволенням їх собі лишила, але, по-перше, в них не дуже якісь, знаєте, особливі ті сяючі відтінки, а по-друге, вони скатуються на моїх жирних повіках, тому нам з ними не по дорозі. І мій улюблений лот, трохи люкс, Наташа Денона. Якщо ви не в курсі, я обожнюю Наташу. Я так її люблю, я не можу передати словами. Але є в мене палітри, і я думаю, що сюди ще додасться, мабуть, глем від Наташі, які не користуються моєю увагою. А це саме палітра Cupid, її мені в BoxyCharm вона мені попалася. Далі палітра Аяна. Не знаю, на що я її купила, але, ну, я нею навіть не скористалась ні разу. Ну, така от я, коротше. І палітра, в якій було 1,5 свотчі. Я не жартую, це 1,5 свотчі. Бачите, тут на блакитному і на синьому трошки. Мені здавалось, що вона мені дуже потрібна, а виявилося, що я нею не користуюся. Люблю Наташу, продаю ці, бо не користуюсь, бо в мене є якісь схожі, є аналоги. Тому, якби, Ці, на жаль, лежать без діла, а чим лежать без діла, якщо їх хтось може з задоволенням використати. Тому Наташеньку свою улюблену продаю і, можливо, ще якісь палітри додадуться до цього. Але я буду далі дивитися по тому, чим я користуюсь, а чим ні. І на останок, на десерт, показую дві однушки Бернович, 12-13 відтінок. Я ненавиджу однушки, я ненавиджу магнітні палетки, я все це, блін, просто ненавиджу. І я ними не користуюсь, вони лежать повз палітри, магнітна палітра, де лежить щось там від Бернович, типу бронзер, хайлайтер, тіні, коротше там. І я така люблю потестувати все. Бернович я більше не купляю, звичайно ж, і я хочу їх розпродати. Якісь візажисти або якісь просто дівчата, хто любить топери, будуть супер happy, 12-13 супер ходовий відтінок. І є в мене від Lime Crime однушка, подивіться, яка гарна. Ну, чесно, це дуже гарний відтінок, але перш за все, я його там посвочила, навіть один макіяж зробила. Перш за все, в мене є дуже схожий в Худі Gold, ще в якомусь. У мене, мені здається, навіть у Парісі є схожий відтінок, типу, наша мені окрема однушка. По-друге, я ненавиджу однушки. Я не можу передати вам словами, як же я ненавиджу однушки. Ну, реально, дуже не люблю, дуже мене бісять. І, по-третє, я нею не користуюся, і на що воно мені, якщо хтось може користуватися. І типу, на що мені баняк золотого відтінку, якщо в мене, блін, штук 40 різноманітних палітр, і ця біда, ну, реально стухне через 5 років. Оце все, що я вам показала. Тільки що. Супер легко можна буде купити у мене в інстаграмі або отримати безкоштовно. Я буду роздавати великий бокс або два продуктів якихось. Я їх тут не буду показувати, бо там якась така дрібничка, але, будь ласка, слідкуйте. Дуже вам дякую, що подивились таке сумбурне відео і трошки моє зізнання про те, які в мене нездорові стосунки з косметикою. Якщо вам це цікаво, або якщо вам це знайомо, я обов'язково буду тримати в курсі взагалі всіх вас, що як далі піде, і чи не буду я знову купувати 5 мільярдів тисяч палітр. Усього на світі, сподіваюсь, що ні. От. Ну, трошки я вже злюсь на себе, що я така дурочка, накупила стільки всього, не користуюся і що, і куди. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам цікаво побачити другу частину, де я розказую про продукти для обличчя, тональні, там все-все-все, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Цікаво, ну, чи буде це цікаво вам. Продуктів для губ не буде, скоріш за все, бо я не хочу продавати продукти для губ, бо це не гігієнічно. Але можу просто розказати, що я віддаю, що я викидаю, що я лишаю, бо продуктів для губ в мене, ох, дуже багато. Можливо, вам буде цікаво. Якщо вам цікаво, будь ласка, теж напишіть. Я обов'язково зроблю ще пару відео на цю тему, бо в мене є ще як мінімум пензлі, яких в мене штук, мабуть, 60, і там теж є що розібрати. То такий от анонсик закинула. На цьому на сьогодні все. Дуже сильно вам дякую за перегляд цього Можливо, комусь не дуже цікавого відео. І не забувайте писати коментарі, ставити вподобайку на цьому відосику, підписуватись на мій канал, TikTok, Instagram. Рекламую 145 раз це відео. Ще раз дякую вам за перегляд. На цьому на сьогодні все. Па-па!